Спека на вулиці та, звісно, у транспорті. Проте у дніпровських тролейбусах та автобусах є системи кондиціонування. Про те, де та як саме вони працюють, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. У Дніпрі 96 із 185 нових тролейбусів, що становить 52%, обладнані системами кондиціонування повітря. Це забезпечує комфортні поїздки для пасажирів у спекотну погоду, а також створює належні умови праці для водіїв. Усі тролейбуси проходять своєчасне технічне обслуговування, що гарантує їхню надійну роботу.
Перед літнім сезоном всі тролейбуси проходять повне технічне обслуговування, очистка фільтрів, заміна фільтрів, очистка всіх систем і регулярно проводиться ТО. Кожні 7 днів тролейбуси заходять на технічне обслуговування планове. От там обслуговується і технічний стан тролейбуса, і відповідно система кондиціювання.
Тобто ви вже чуєте, в салоні він включився. Вот він показує, сейчас в салоні температура 27 градусов. Если на улице свыше 20 градусов, естественно, я уже выезжаю с ним. Потому что вони знають, що на цих машинах всегда кондиционеры работают.
Встановлення кондиціонерів у салонах існуючих трамваїв неможливо. Проте нові низькопідлогові, які Дніпро отримає вже наприкінці 2025 року, матимуть систему кондиціонування у салонах. Відстежити рух тролейбусів та автобусів з кондиціонерами у режимі реального часу можна в автомобільному додатку «Де-транспорт» за допомогою фільтру «Сніжинка».
У квітні перевіряється тиск у системі. Якщо тиск менший, відкачується фреон, бо значить, ну, десь воно, ну, був витік фреону. Відкачується фреон. Ми знаємо, що в автобусі там 8,6 кг фреону повинно бути у системі. Відкачується фреон, зважується фреон, скільки є, вакуумується вся система, перевіряється, ну, де можуть бути витіки. Після цього вони устраняються, вони заповняється система.
Навіть сильна спека не страшна дніпровському електротранспорту. Маючи систему кондиціонування, і пасажири, і водії почувають себе доволі комфортно. Вчасно обслужені системи кондиціонування створюють прохолодний мікроклімат у салоні і роблять щоденні поїздки приємнішими.